And in the air and sea.
Вони не збираються здаватися і відновлюють свою торгівлю у інших крамницях, поки зруйновані місця роботи відновлять. Ми розкажемо зараз про харків'ян, чиї робочі місця на ринку Барабашово російський шахед шостого травня перетворив на попіл і згарище.
Тим ударом московити знищили більше півсотні крамниць. І це уже друга атака на ринок цьогоріч. Під час попереднього обстрілу тут ущент вигоріло двісті магазинів. Як барабашовські підприємці знов і знов піднімають свій бізнес, бачила Ірина Антонюк.
Обгорілі і ржаві каркаси, згарище речей, все обнесено стрічками. Так сьогодні виглядають зруйновані крамниці колись найбільшого ринку Європи – Барабашово у Харкові. Вже після детальної перевірки підрахували, що ось до такого попелу вигоріло п'ятдесят магазинів, ще сто крамничок пошкоджено вибуховою хвилею. У цьому секторі продавали дитячі товари та іграшки. Ринок росіяни атакують безпілотниками цьогоріч вже вдруге, востаннє цього вівторка. Коли продавці вийшли на роботу, побачили, як палають їхні крамниці і намагалися врятувати бодай щось. Посеред зруйнованих крамниць сьогодні тут, в пошкодженій частині ринку, працює лише одна із дитячим одягом. Половина товару, розповідає Алевтина, втрачена.
У перший день був сильний шок. Мене і досі трусить, і все болить, наче мене ціпками побили. Тисяч двісті втратила вчергове.
Чергове, бо у Алевтини ще донедавна було власне виробництво дитячого одягу у прикордонному Вовчанську. Зараз у місті важкі бої і, скоріш за все, підприємство розбите вщент. Це останнє, що у вас залишилося з виробництва у Вовчанську?
Да.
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 Все сгорело.
Так, так, і все згоріло. Ніхто нічого не компенсує. Дуже шкода, що з нами так вчиняють.
Жаль, конечно, что нас поставляют.
Але що ж.
Ну, увы.
Під час першої атаки на Барабашово згоріло понад двісті магазинів. От так виглядали знищені крамниці одразу після удару. А так сьогодні майданчик демонтують і ремонтують вцілілі павільйони. Після попереднього удару тільки один із постраждалих підприємців вирішив бізнес закрити. Всі інші переїхали у нові крамниці і відновили роботу. Як от Максим зізнається, торгівля йде важко.
Тиждень-півтора людей зовсім немає на ринку, тобто люди бояться їхати. Мені навіть пишуть там в соцмережах, що ми боїмось приїздити сюди. Хоча, ну, таке діло, воно може бути тут, воно може бути там, то, ну, так. Але все одно бояться.
Цього тижня закрити свій бізнес вирішили ще кілька підприємців.
Після останнього приліту тут взагалі немає людей, тож ми прийняли рішення зачиняти наш магазин. І тому саме у нас дуже великий розпродаж, дівчатка.
Та більшість все ж продовжують роботу, попри все.
Є люди, які на нас розраховують. Так, тому в нас немає вибору.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині.